Самий хитренький пішов, знайшов собі горішки і їсть. Так треба бути хитрішим. Що, прибіг? Синичок обідаєш, да? Совісті нема? Нема. Я вас поняв. Ну а як? Горішки то святе. Дружба дружбою, а горішки врознь. В одну морду, да? Ну їж, їж. Та? Голодний, ти самий голодний. Та певно, що самий голодний. А така ж мідра мала. Їж, їж. А там ще один. Так, водичку поприбігали попити. А там третій побіг. Пий водичку, пий, маленький.